Ну, от ще дві чашки помити і все. Так, потрібно налити і вилити воду три рази. Ні, щось не те. Ще три рази. О, тепер добре. І остання, ну тут швиденько буде. Так, сполоснула, потім ще раз, ну і ще раз, як завжди. Ну, все, в принципі, можна йти. Блін, я чашку поставила не під тим кутом. Як воно мене задовбало. Та ну його. А якщо я захворію раком, наприклад? Ні. Так, ну ніби все. Тепер треба виключити, включити світло на кухні три рази і можна йти відпочивати. Боже, який дощ, добре, що я парасольку взяла. Ну, якщо я її витягну, то з моєю сім'єю може щось статися. Та ну її, боже, скільки тут йти? Ну, хвилин 40. Ого, яка калюжа. Блін, а як її обійти? А, тут ж стежка є. Але я маю обов'язково в неї наступити. Ну то все, я її вже пройшла, не буду ж я обертатися. Але, блін, краще повернутися, ніж потім жаліти, ні. Блін, я ж забула, треба все по три рази робити. Люди на мене дивляться, як на дуру. В принципі, а чо як? Так, а що до мене їде? 26-й, напевно. Ой, 26-й, яка гарна цифра. Блін, аби зараз 40-й не під'їхав, тому що, ну, цифра якась така 40, типу, ніби 40 днів. От якщо він все-таки під'їде, це ж рахуй дню просто хана. Я так і знала, і що тепер робити? Пішки йти? Ну, в принципі, тут скільки? 7 кілометрів. Ну, така цифра якась 7. Не подобається мені.